Впродовж сьогоднішнього дня російсько-терористичні війська дещо збільшили свою активність. Бойовики вісімнадцять разів відкривали вогонь по українським позиціям. Зокрема, найбільше обстрілів загарбники здійснили по наших позиціях на Донецькому напрямку, в районі населених пунктів Шахта Бутівка, Опитне, Майорська та Зайцеве. Ворог застосував для обстрілів гранатомети та стрілецьку зброю. По опорних пунктах сил АТО біля Луганського противник відкрив вогонь з мінометів сто двадцятого калібру та випустив при цьому п'ятнадцять мін. А по захисниках Авдіївки проросійські найманці відкривали вогонь з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї. Попри мінські домовленості, поблизу Ясинуватої розв'язки бойовики не пропустили представників О Б С Є, які здійснювали інспекційну перевірку в заданому районі, що свідчить про приховування техніки та зброї. Таким чином бойовики приховують озброєння великого калібру та військову техніку. На Маріупольському напрямку теж було неспокійно. В бік українських воїнів, що несуть службу неподалік Мар'їнки, противник шість разів використовував вогонь з гранатометів різних систем та стрілецької зброї. Також по нашим захисникам в цьому районі працював ворожий снайпер. Протягом дня вогонь у відповідь військовослужбовцями Збройних сил України не відкривався. Підрозділи сил АТО надійно утримують позиції та повністю контролюють ситуацію в зоні своєї відповідальності.